Полтавець Костянтин Кулеба із мамою випікає печиво.
Легко і просто це його робити. Мука, яйця, сахар, там, все, що хочеш.
Аби справа приносила прибуток, родина долучилася до конкурсу міні-грантів для створення власного бізнесу «Крок до мрії».
Цей проект – це можливість для осіб з інвалідністю започаткувати власну справу або ж масштабувати існуючу бізнес-ідею. Було передбачено навчання, був передбачений попередній набір осіб з інвалідністю. Наші ментори, тренери здійснювали супровід по написанню бізнес-планів і подальшому супроводженню бізнес-ідеї.
Прослухавши ці онлайн-зуми, да, ми вирішили робити такий, ну, нахил на випічку. Це випічка печива, випічка пряників, потім це будуть заготовки із охолодженого тіста, це, можливо, також буде качана каша.
За словами Ольги Кошельник, прибуток планують отримувати від продажу виробів, а для молоді з інвалідністю будуть майстер-класи. Раніше навчали тільки формувати печиво, а нині додали освітній компонент.
Вони не часто орієнтуються у цінах, да, вони не розуміють цього їхньої вартості, да, щоб вони могли розраховувати. От дійсно на цю там порцію, да, нужно такі будуть там і продукти, яка їхня буде вартість. Мало такого проводиться, таких майстер-класів от іменно для от такої молоді.
Згідно з положенням конкурсу, долучитися до відбору могли жителі Полтавщини від 20 до 60 років, які мають інвалідність. Влаштували його представники благодійної організації «Світло надії» за фінансування міжнародної організації «Чузлав». Загальний бюджет – 350 тисяч гривень. Це до 50 тисяч гривень на 7 проєктів переможців.
Гроші можна було витратити на закупівлю обладнання. Його Ольга та Костянтин уже отримали і нині готують до використання.
Це там пічка, це маленький для тіста холодильник, це кухонна також машина, це вакууматор і УПС для того, щоб, ну, для збереження енергії.
Для того, щоб приготувати печиво, нам потрібно таке приладдя: лопатка, ніж, скляна чашка.
Приготувати печиво соняшник мені дуже приємно, дуже сподобалося.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.